Медіа під час війни, я думаю, що це нібито такий якір у минуле життя, у мирне життя, який допомагає нам тримати дах.
А медіа в умовах війни – це стійкість, незламність, оперативність, прям супер, оперативність супергероя, моментальне реагування.
Медіа в умовах війни для мене це найголовніша відповідальність. Це спосіб вижити і залишатися на зв'язку.
Медіа – це будь-який час доби схопитися, взяти фотоапарат і бігти, і знімати, щоб показати першим, незважаючи на вік.
Для мене це про баланс. Про баланс особистий, про баланс як журналіста, про баланс висвітлення.
Ну, окрім роботи, це сила духа, це сила волі, це взагалі сила, це правда і це відкриті очі і відкрита душа.
Медіа під час війни – це зброя. І наші вороги її активно використовують. Ми маємо достойно відповідати.